Ну що ж, я сподіваюся, мене чутно. Так, зараз. Так. Запускаємо стрім. Я сподіваюся, нас люди дивляться. Сподіваюсь, у мене нічого не лагає, хоча я бачу, що FPS просідає. Так, ну що ж, доброго вечора усім шанувальникам українського haxball. Сьогодні з вами Телясік в якості стрімера і коментатора трансляції. Також до мене приєднався Чпок. Привітайся з глядачами.
Добрий вечір. Добрий вечір.
Да, в нас матч цікавих команд. Salo Team грає проти Курочок. Єдине, що команди неправильне знову розташування гравців на полі поставили.
О, Ків забиває.
Да, тим часом нас Візаут дуже сильно обрізається, і Ків забиває ворота Курочок 1-0 і одразу Кліпкроп.
І відразу
Да.
гарно влучив дальній угол.
Да, одразу дуже хороший удар, 3 секунди вистачило Кліпкропу для того, щоб зрівняти рахунок в цьому матчі. Давай по складам команд, мабуть, перейдемо. На воротах у Курочок Візаут, капітан команди, в опорній зоні Джеджалін, верхній нападник number one, він же Кліпкроп. В минулому і Сирник, до речі, Вертухан присів на лавку після невдалого перформансу в минулій грі проти Агов Team. Я думаю, ти міг бачити, що там відбувалося.
На жаль, я це бачу.
Да, Вертухан у нас на лавці для запасних немає, в нас може, та може десь собі там або працює, або відпочиває, або і робить і те, і те одночасно. І ще в нас знак. Ох, який привоз зараз.
Ой-ой. А хто в них?
Непорозуміння між Ліпою та Кероксом. Ліпа хотів, щоб Керокс від воріт відбіг і скинути йому даблом, а Керокс на воротах стояв і прилетіло йому в передню частину шару, від неї залетіло в ворота. І рахунок тепер 2-1 на користь Курочок.
Керокс — це новий воротар Сала. Я поки що його не бачив в грі, але Щось починає він з помилки.
Не знаю, чи... Пише мені Бейбімен в чаті, не знаю, чи був в мене кращий мікрофон чи ні. Можливо, в мене є якісь підлагування, бо немає світла. Ну, банальна причина. Я сподіваюся, що в мене ноутбук протягне до кінця стріма взагалі. Ну, давайте я себе зараз послухаю, поки там Чпок щось поможе про матч розказати. О, до речі, 2-2.
Кондак забиває, зараз гарно забрав Джиджаліна і в дальній угол влучив. Красивий гол з передачі Ківа. Закидують на Ківа, Ків від борта спроба.
Ну, хіба я бачу, що мене чутно добре, але шум, да, шум позаду. Не знаю, це, мабуть, мені треба в Діскорді, в телефоні якось налаштувати мікрофон собі. Так, ну, що я можу поки що сказати? До речі, по складу Salo Team, Кондак в нас капітан команди, верхній нападник, разом з ним Кіф, в опорній зоні містер Ліпа і голкіпер Керакс. Пінгова в нас взагалі команда 47, 43, 46, 29. Немає жодного гравця в основі, що перебуває в Україні у Salo Team, але, в принципі, да. От Salo Team – це команда, яка буде, мабуть, більше за всіх страждати, граючи на українських хостах. Хертлес прохає, щоб йому передали привіт. До речі, до нас хтось у Voice приєднався. Не знаю хто, то до Боба Месі.
Мессі.
Привіт, Боба Месі.
Здорово.
Да, якщо... Ага, ти приєднався на перший хост. А Чпок є, да, всі є. Да, ну 2-2 в нас середина першого тайму.
На місці.
Зараз буде Сирник з м'ячем 1-1 проти польського голкіпера. Якось Керокс виглядав перед сезонці дуже впевнено, а зараз ну, якось він не дуже добре стоїть на воротах, м'яко кажучи. Очікував я кращої гри. От тут зараз Кліпкроп ледь не качнув якраз таки Керокс, але в цій ситуації зіграв він добре, пасує на Ківа, Ків протихід дальній кут, Візаут відбиває, Кондак на добиванні реалізувати момент не зміг. Так.
Цікаво, чи Кліпкроп зробить difference.
Джуджаль.
Хоч якийсь для курочок.
Ну, зробив вже, він вже забив перший гол, і другий гол там, я думаю, теж на рахунку Кліпкропа буде, бо Ліпа в свої забив.
Володя. Керокс на Ліпу, Ліпа, Ліпа на Ківа, наверное, да? Ой-ой-ой.
Непогана спроба.
Хороша спроба.
Эдакий Рокет, так називаємо.
До речі, зараз Ків качнув Візаута, міг бити в дальній кут, чомусь не став цього робити. Дивне рішення від литовського нападника, як на мене.
Помілував.
Ну, курочки себе дуже добре зарекомендували в матчі проти Go Team. Це вони себе продемонстрували як команда, яка буде боротися за топ-3. Точніше, мабуть, поки що рано про це говорити, але вони можуть грати на рівних з командами, яких ми ставимо в топ-3 умовно.
Багато моментів дуже створили проти Агов Тім, перегравали їх, але особливо в першому таймі, але реалізація була просто жахлива. А от в другому матчі, отут зараз в них тепер Salo Team, це команда, які прогнозують або перше, або друге місце, або, можливо, третє, але я думаю, майже
Володя не рішив момент.
всі згодяться з тим, що Salo Team має бути в топ-3, враховуючи їх склад та досвід і результати минулих сезонів. Але, бачите, от курочки теж створюють моменти, грають на рівних з підопічними Кондака. Так, Керакс в куті проти Сирника. Сирник double не обігрує польського голкіпера. Ух, зараз Кліпкроп добре тримає ліпу. Могло бути небезпечно, якби Джеджаліан встиг до м'яча дістатися, але там хтось встиг підстрахувати, Ків наче. Ліпа знову чекає, щоб Керакс побіг наверх, а Керакс не ризикує. От якось це вже не перший раз.
О, вихід 2 в 1.
Ків по м'ячу не влучає.
І Ків помиляється.
Да, це для такого рівня гравців, як Конда, Ків, це 100% була вірогідність забити. Ну окей, не 100%, 99% вірогідність забити цей момент, а вони не скористалися цим. Зажаднічав Ків. Взагалі, які у вас очікування від цього матчу?
Я можу сказати, що зараз грають дві рівні команди, як на мене.
Чесно,
В даний момент зараз Курочки дуже добре підсилились на цей сезон. Взяли двох нападників, як на мене, дуже хорошого рівня. То тут навіть є інтрига, і мені цікаво, хто виграє. Так що 50 на 50 зараз іде ігра.
зараз може зробити різницю кліпкроп менталіті. Вона може зіграти як на їхню користь, так і не на їхню.
Да, до речі, тут же
Залежить від того, хто почне вести.
в нас битва Ліпи проти Кліпкропа, це ж люди, які в нас біфяться вже на перший сезон. І зараз Кліпкроп має нагоду забити, але він віддає передачу на Сирника, яку читає Ліпа. Кліпкроп скидає на...
Я не думаю, що це була передача, це, ну, в нього не вийшло пробити.
Може бути, але виглядало як передача, якщо чесно. Ків непогана скидка, але якось, ну, Salo Team, я не знаю, ну, якось команди невпевнено виглядають. От я дивлюся за Агов Тім, які програли 7, вони мало того, що невпевнено грали з курочками, хоч і виграли, але, ну, по грі мали програвати. А, ну, як мінімум, точно не вигравати, на мою суб'єктивну думку. А 7-23 взагалі програли, 7-4. О, до речі, Кондак.
Ой, помиляється Алін.
Ай-яй-яй-яй.
Треба було клікнути.
Да, я вам скажу, що там не лише Джаджалін помиляється, там Візаут не встиг вийти на Кондака, він мав перекривати цю передачу, не давати Кондаку бити, він дав Кондаку пробити, і Кондак забиває з передачі Керакса, польський голкіпер добре зіграв в цій ситуації, і під завісу першого тайму Salo Team виходять вперед з рахунком 3-2 вони ведуть. Зараз будемо чекати на другий тайм.
Я хотів сказати, що топові команди, от з точки зору капітана 4 раки Таля, все ж таки треба мені ще дивитися, оцінювати, як грають Salo Team, Курочки, Агов Team, інші команди, тобто наші прямі конкуренти. Ну, якось дуже невпевнено поки що команди виглядають. Я очікував від Salo Team, ну, не феєрію голів, що вони будуть там не 3-2, а зараз вигравати, а там 8-3, 8-2. Але все одно, ну, гра не впевнена. І ото я автогол Ліпи цьому свідчить. Можливо, пінг заважає. Якщо ми зараз подивимося на екран наш менюшку, то пінг у гравців курочок набагато менше, ніж у гравців Salo Team. І це при цьому ще й сідає Джиджалін і виходить замість нього.
У нас заміна.
Да, в нас
Причому позиціонна теж заміна.
виходить Вертухан замість Джиджаліна, і Кліпкроп, походу, сідає в опорну зону. Ну, подивимося, я б не сказав, що Джаджалін якось дуже винний в пропущених голах курочок, але,
Зі сторони Агов вийшов Хертле замість Кондака. Кста.
да, до речі, да, в Salo Team теж заміна. Ну, подивимося, що в нас відбудеться.
Сало? Це Агов.
Ну, а поки що, да, на Говті в Salo Team. Але поки що хочу сказати, що не забувайте підписуватись на наш канал, якщо у вас є фінансова можливість підтримати наші трансляції, щоб було більше бажання, наприклад, у мене їх транслювати навіть в таких умовах без світла, робити всякі там стріми і у коментаторів приходити почастіше. Будемо дуже вдячні за будь-яку фінансову.
І ошибка.
Да, будь-яку фінансову допомогу можете відсканувати QR-код або по посиланню в описі, або, якщо немає можливості, можете підтримати лайком для продвигання нашої трансляції в маси.
Ай-яй-яй-яй, оце було опасно.
Безпечний момент.
Опасненько.
Да, зараз Сирник підловив на помилці польського голкіпера і пробив, але в стійку влучив. Як на мене, там і краще він і не міг пробити, хіба прям дуже ідеально треба було влучити.
Ів?
Ків один влучає.
Яй-яй-яй-яй!
Ой, гарний.
Куди полетів Візаут?
Як же ж Візаута наказали? Як же ж Візаута зараз унизили на полі?
Куди полетів Візаут?
Це unbelievable.
Це вже не перша помилка Візаута, груба, позиційна. Він так само помилився, коли Вертухан забив свої ворота в матчі проти Говтім, коли наче
О, ще
Дуже
був рівний.
момент.
небезпечний момент, але Візаут добре зіграв. Правильну позицію зайняв, боротьба в куту.
Ну, зараз знову могли якусь...
Чому Хертлес не дав пас?
Кстати, тим часом счет 4-2.
Да, а тим часом я не знаю, чому в мене так сильно просів FPS. В першому ж таймі було все наче дуже добре. Так, ну і скільки в мене відсотків? В мене відсотків залишилось 30. Ну, дай Боже, <laughs> до кінця матчу протягнути.
Картлес. Ну, не перекликав Серника.
Ой-ой-ой, прямо
Серник. Ай, знайшов, кстати, дирочку, но слишком вона оказалась узенька. Не прийшов м'яч.
Ну, якщо чесно, мені зараз треба просити паузу. В мене прям жопа по FPS пішла. Прям тотально.
Total S.
Ну, типу, в мене було 144, а стало 40. Так, а ну зараз. Я не розумію причину.
Задонатьте Толясіку на портативний Wi-Fi роутер.
Ні, так не в плані, що в мене ж є інтернет, а в плані, що ноут.
Задонатьте Толясіку на Еко.
Ну я красава. Все, я просто ідіот. Я весь матч транслював на енергозберігаючому режимі. Тепер я розумію, чому.
Буває.
Да, зараз секундочку. В мене там ще оптимальний режим має бути включений. Так,
До речі, цікавий факт. Завтра останній день жовтня.
да, Ромста, я на наступному стрімі вже прочитаю, але дуже дякую за донат. Дуже дякую. Поки не можу подивитися, скільки там пройшло. Так. Так, ну зараз, якщо вже не буде максимального FPS, то я тоді вже не знаю.
І так, борьба в углу. Сирник проти Ліпи. Ну і Ліпа на опиті, як будто би його переіграв. Але все одно ми вертаємося в стартову позицію.
Ой, ну
І Ліпа все одно переігрує Сирника. Хоча з таким, ну, отскок на Володю PlayStation, але чи це щось дало? Це нічого не дало, тому що знову Ліпа розбирається в углах. Взагалі, напевно, Ліпа — це один з найдосвідченіших і найскіловіших гравців, якщо розбирати кути.
да, давайте, мабуть, так вже додивимося. Кіф і
Ой-ой-ой, який момент.
Ліпа не забиває, небезпечний момент.
Розумну передачу дав Кіф, як на мене, від борта. Хоча й міг відразу давати наліво під удар. Але теж було непоганий задум.
Да, ну зараз я позалочив 30 FPS, але хоча б картинка рівна. Так, люблю Алесіо, но курочки вперед. Дякую за донат від Ромсти. Курочки вперед, але ну, все одно ще в них є 5 хвилин. Давайте подивимося, чим завершиться цей матч.
Біда. Виключили світло.
У тебе?
Да.
Ну, от, да. Ну, я сподіваюся, що дотягнемо. Ну, от такі в нас сусіди, бачите, що. Покажіть цей стрім жмиху, він там, мабуть, буде пісятись від радості, що ця його велика їбана русня в нас обстрілює.
От. Але нічого. Так, Керакс перехоплює.
Сирник помилився.
Ну, якось другий тайм поки що не про що, якщо чесно.
Сирничок.
Мало моментів, хіба що у Ліпи там була можливість забити з передачі Ківа. Якось
Ну, я б сказав більше, що тут ну, не стільки домінація жовтих, скільки просто вони переігрують команду.
от атака.
І опять Візаут не дотягується.
Так, Хьортлес забиває. Не очікував обрізки, там наче Сирник помилився, його Керокс переклікав. Не очікував такої обрізки Кліпкроп. Кліпкроп пустив двох за спину, і атака 2 в 1, і забиває Хьортлес з передачі Ківа, і рахунок стає 5-2. Якось Кліпкроп пішов з атаки в опору, і немає ні опори, ні атаки. Треба щось робити наново команді, і вони повертають Джиджаліна на поле. Ну, це я про що і казав, що Джиджалін, він, типу, хоч і власник команди, але на фоні Кліпкропа, Вертухана, таких, типу, гравців вже пафосних, вже погравших, вже вигрававших. Джиджалін, ой, понятно.
Ой, помилка Візаута, яка...
Ну, я думаю, що на цьому це вже кінець цієї гри буде, бо черговий привоз Візаута. Візаут, ну, дуже довго, мабуть, не грає на воротах. Ну, в принципі, да, він дуже давно не грав на воротах і прям дуже багато помилок від голкіпера курочок, якщо чесно.
Ой-ой-ой, оце було небезпечно, кстати. Тут прям летіло вже в ворота.
Дуже довго Джиджалін притримав корпусом, але передача не дуже хороша була. Типу, як на мене, Джиджалін ледь не найкращий гравець у курочках. Типу, Вертухан, Кліпкроп не Ой-ой-ой.
Ой, Кліпкроп, як обіграв.
Ой-ой-ой.
Тут тільки хотів про нього сказати.
Володя.
Забираю слова, да, забиває Кліпкроп. Керакс у нас сьогодні без сухарів, але, ну, да, класний.
Ну, про Візаута можна сказати, що він найкращий гравець команди Salo.
Ні, ну розумієш, типу, Кліпкроп, Вертухан не реалізують всі свої моменти. Візаут дуже часто провозить, але цей козьол відпущення завжди Джиджалін в команді. Його завжди хочуть посадити, його хочуть прибрати, або він сам себе хоче, я не знаю. Як на мене, Джиджалін зараз кращим гравцем у курочках виглядає. Це при тому, що в нього найбільший пінг серед усіх гравців, в нього там під 40 щось. Ох, зараз Хьортлес непогана спроба обіграти Візаут, але Візаут в останню мить все ж дотягнувся до м'яча, Ліпа прокинув все ж таки Вертухана, Джиджалін на Візаута, Візаут намагається обіграти Ківа, не вдається, Ків на Ліпу, Ліпа не проходить на Хьортлеса передача. Ну, в принципі, 3 голи залишилося, менше 3 хвилин. Закамбечити це ще реально, але треба прям забивати, ну, якщо за ці півхвилини не заб'ють курочки, я думаю, вже дуже важко буде відігратися.
Ків притримує м'яч, хоче пробити в дальній кут, не дали, потім шукав Ліпу, теж не дали це зробити. М'яч у Кліпкропа, Кліпкроп від борта і в борт. Да, оце він робить, це ми знаємо, але не влучив в ворота. Візаут на Вертухана, Вертухан не проходить на Кліпкропа передача, Керокс обігрує, але не дуже вдало. Джеджалін на Вертухана. Я б на місці Джеджаліна сам би бив по воротам, якщо чесно. До речі,
Ків? Хтось придумає? Не придумав.
питання до чату, чи лагає в мене звук? От трансляція лагає, ну, вже практично ні, але лагало сильно. А от що по звуку було?
Ну, в Діскорді нормально.
Цікаво. Ні, ну в Діскорді то понятно нормально, бо я з телефону сиджу, коментую. Так, Кліпкроп проти Керокса. Один в один знову ні, Керокс хаває без проблем, який від борта б'є.
По борту?
Ні, Візаут теж рятує. Вертухан має забивати зараз. Вертухан шукає, що зробити. Да, я так і знав, що він так зробить.
Ну, там без шансів. Там Керокс грамотно став, закрив всі лазейки.
Кліпкроп буде бити сам? Да, буде бити сам.
Ой,
Ой-ой-ой, Володя. Володя.
Черговий, це четвертий гол на рахунку Кліпкропа в цьому матчі, але поки що 4-6. Ну окей, хвилина є.
Не ужаліли в матчу.
Давайте подивимося, що в нас буде. Перехоплює Кліпкроп, залишає на Вертухана, але чому Кліпкроп забрав у Вертухана м'яч?
Ой.
Це можна було розіграти спокійно. Обігрує ліфтом Ліп.
Можна було, але ти ж бачиш, він пробив по Кероксу. В стилі Володі.
Так, Ліпа на Ківа, Ків на Ліпу, ні, не дає. Ків якось нервує, не хоче ризиковані передачі робити. У нас остання хвилина матчу, 4-6 не на користь курочок, відповідно 6-4 на користь Salo Team. Ків від борта, ні, підйом, ближній кут, не точно.
Яй-яй-яй. Ну там він не міг забити з цієї позиції.
Ків. Ну, я взагалі не думав, що він буде так бити, там нереально було. Але nice try. Хьортлес в куті не тримає м'яч, я думав, він вже побіжить в кут тримати м'яч. Ків на Ліпу, Ліпа не влучає. Поворотом Візаут качнув, Кліпкроп проти Керокса встигне пробити, ні, Ліпа хаває. І залишається 12 секунд, Хьортлес на Ківа, Ків обігрує Візаута, ні, невдала спроба, але не переклікає.
Якби Дожирало стояв на воротах в Сала, могли би курочки ще щось зробити.
Ліпа. Да, nice try від Ліпи, але не забити не зміг. 6-4, Salo Team перемагає курочок. Мені стрім треба завершувати, бо не тягне вже. Подивіться, скільки в мене відсотків залишилося. Дякую командам за те, що почекали і з паузою. І дякую також Бобі Месі і Чпоку за те, що до нас приєднувалися на цю трансляцію в якості коментаторів. Не забувайте підписуватись на канал Ukrainian Haxball League, ставити лайки, ставити дзвіночок, щоб не пропускати кожен наступний стрім на нашому YouTube-каналі. Зараз має бути матч між чотирма раками і італійцями OK Team, який може відбутися без мене. Якщо мені світло зараз не дадуть, мають дати в 22:30, але можуть і не дати.
Всі ж це розуміють. Але там є ким мене замінити. Я думаю, стріма цього матчу вже не буде. От. Дякую за перегляд. Не забудьте ставити лайки, дзвіночки, підписки і все так далі. Ще раз дякую Бобі і Чпоку. До побачення.
Дякую. До побачення.
Всім пока.
Але свари.